Доброго дня. Обід. Так. Дивимося на градусничок. Трохи тепліше стало. <laughs> Так, обід. Хліб в асортименті, як завжди. Зелений борщ. М, вкусненький. Так, до борща. Цибуля, часник, нарізочка, ікра заморська, помідорки, намазочка з плавленого сирка, макарони твердих сортів, Італія, підливка, вкусненько. Свіжий салат з крабовими паличками, огірком та кукурузою, смузі ягідне, кисіль, пиріжки з м'ясом, булоньки, ну, і всякі приколясики. Всім гарного дня.